Пані Миха... Пане Михайле, останнім часом і різні міністерства, і різні відомства заявляють про те, що треба переходити на цифровізацію, переносити свої архіви і все таке. А як взагалі от просувається цифровізація в Україні?
Цифровізація продовжує рухатися вперед, і вже двадцять мільйонів користувачів Дії, і Дія продовжує розвиватися. Ми щомісяця запускаємо нові послуги. І зараз така найбільш актуальна послуга, над якою ми працюємо, це, звичайно, що є відновлення для того, щоб допомогти українцям, які мають пошкоджене майно під час повномасштабної війни або взагалі зруйноване майно. Вже перший мільярд виплачено грошей. Ми паралельно працюємо і над іншими послугами, наприклад, перереєстрація авто. Тому це якраз можливість не витрачати свій час і гроші на бігунків різних в центрах М В С, а можливість отримати цю послугу онлайн. І ми разом з міністром М В С приділяємо багато часу цій послузі, тому що вона буде також революційною і проривною. Ну і у нас є ще одна така, один цікавий проект – це Дія Офіс. Ми працюємо над новою такою сутністю в Дії, це можливість створювати профілі. Тобто, наприклад, перша послуга буде доступна для держ, скажімо, такий формат Дії для держслужбовців. Система буде розуміти, що ви держслужбовець, і у вас з'являються спеціальні функції, де ви можете там частина там документу обігу електронного, функції Google додаткові, всередині опитування. Тобто ми поступово переходимо на трансформацію державної служби, використовуючи сучасні технології. І це в подальшому дозволить державній службі бути ще більш швидкою, ефективнішою, тому що зараз від швидкості прийняття рішень залежить, де ми будемо через, через де, деякий час.
Пане Михайло, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня!
Дякую.